Сука. Значить, слухайте, причина зупинки. Їхав я на електроскутері, і мене зупинив громадянин, активіст, правильно, активний громадян. Громадянин, тому що я їхав по велодоріжці. Бачите, так велодоріжка. І, значить, громадянин хоче задати мені питання. Задає, чому я їду по велодоріжці на цьому електроскутері, правильно?
Чому ви їдете на мопеді по велодоріжці?
Я ж вам кажу, це не мопед. Це електроскутер.
Е, добре, а чим електроскутер відрізняється від мопеда, скажіть?
Вот, вот, ви знаєте? <laughs> Ні, ви знаєте, я...
А ви правила дорожнього руху пробували почитати, скажіть, будь ласка?
Ні, зачекайте, зачекайте, зачекайте. Як, як вас звати?
Андрій мене звати.
Андрій. Значить, дивіться, Андрій, ви знаєте, кому можна рухатись по велодоріжці, а кому ні? Як перепис написано, правило, так прямо правило чітко написано дослівно. Знаєте?
Е, давайте так, відкриваємо правила дорожнього руху.
<laughs> Давайте. Давайте.
Давайте, відкриваємо правила дорожнього руху.
Давайте. Я покурю з вашого дозволу.
Е, будь ласка, не в моїй е, присутності.
Ой, ну ладно, давайте тоді швидше, пришвидшимо процес.
Давайте, П Д Р.
Якщо, да. Ні, ви напишіть е, рух по велодоріжці.
Ні-ні-ні-ні, П Д Р України. Ми правила дорожнього руху будемо вивчати, правда?
Та це пункт там три один і так далі, рух по велодоріжці. Я ж вам кажу зразу, скорочу ваш час. Я вже вивчив добре це питання.
Е,
Рух по велодоріжці транспортних засобів, отак називається ця штука. Година моєї консультації шістсот гривень коштує, якщо що. Можу вам ще надати якісь інакші там роз'яснення.
давайте так, що таке велосипедна доріжка?
<laughs> Я не знаю, там написано.
Доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці та або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою, що призначена для руху на велосипедах і позначена дорожнім знаком чотири чотирнадцять та горизонтальною розміткою один тридцять шість.
Ну. Та. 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 Ну.
Е, давайте так.
Кому забороняється?
Призначена для руху на велосипедах.
Та, та.
Це у вас не велосипед, правда?
Та. Але слухайте,
Тобто воно не призначено для руху на вашим транспортним засобом.
хто саме? Так є заборонено, воно призначено, але не заборонено рухатись.
Що значить то саме?
Там написано, що заборонено мото. Призначено, але не заборонено. Кому заборонено рухатись, там ще є перепис.
Немає такого правила.
Ні, подивіться, є, є таке, подивіться, будь ласка, кому заборонений рух.
Добре, покажіть. Добре, де саме?
Ні, чекайте, забор... Та десь там в правилах заборонений рух.
Де саме? Де саме?
Та ну, де в правилах дорожнього руху. Розумієте, там три сім пункт, там, чи чотири один і так далі. Є написано, що заборонено правилом дорожнього руху рух по велосмузі, там, по велодоріжкам, таким-то, таким-то транспортним засобом. Розумієте? Я вам зразу підскажу, механічним транспортним засобом. А це не механічний транспортний засіб і не велосипед. Розумієте, це транспорт з обмеженою швидкістю, який їде до сорока кілометрів. Отак.
Добре, розкажіть, будь ласка,
Я можу, слухайте, я можу цим транспортним засобом пересуватись як і по парку, як і так далі. Я по дорозі теоретично не можу їхати.
ви не можете по парку пересуватися на цьому транспортному засобі?
Слухайте, я не, слухайте, я, слухайте, я не можу їхати по дорозі, тому що це транспортний засіб з обмеженою швидкістю.
Рухаючись по дорозі, я створюю аварійну ситуацію.
А на велосипедах можна їхати по дорозі, скажіть, чи не можна?
Все. Ні, ну три не можу, я не знаю, це сам він вибирає свій шлях.
Не можна? Не можна? Ви серйозно говорите про це?
Ні, я не знаю про велосипеди.
Ви читали правила дорожнього руху?
Слухайте, я...
От ви, тобто ви вважаєте, що ви можете їхати по тротуарах, але не можете їхати по дорозі?
Ні, слухайте.
Ви серйозно?
Зачекайте, будь ласка, <laughs> зачекайте, будь ласка.
Ні, ви серйозно про це говорите?
Мій транспортний засіб, мій транспортний засіб ніде не описаний. Мені взагалі нічого не забороняється, розумієте?
Е, він при, ні, він при, ні, він прирівнюється.
Отак.
Давайте так, давайте так.
До чого прирівнюється?
Знаєте, де він, знаєте, де він описаний?
Давайте, де?
Загальні положення.
Транспортних засобів?
В загальних положеннях знаєте, що написано? Дивіться. Що є таке мопед? Ви читали чи ні?
Ну. Що є мопед таке?
От давайте читати. Що таке мопед?
Давайте. <laughs> Давайте, читаємо, що таке мопед.
Давайте читаємо. Мопед – двоколісний транспортний засіб, що має двигун з робочим двигуном до п'ятдесяти кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до чотирьох кіловат.
Ну.
Це у вас мопед.
Ну. Ну, та.
Це мопед.
Ну, так.
Розумієте?
Але це одночасно транспорт з обмеженою швидкістю, розумієте?
А яка різниця?
Одночасно так. Ну, така, така різниця.
Е, немає, так, немає такого поняття транспорт з обмеженою швидкістю.
Ні, слухайте, зачекайте, слухайте, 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 ви мені аргументуєте, дивіться, ви мені аргументуєте прямо зараз про те, що е, правило велосипеду, велосипедна доріжка призначена для велосипеда, правильно?
Нем...
А я вам, дивіться, а я вам, а я вам накладаю, значить, контраргумент такий, що написано чітко в правилах, що, з, е, що заборонений рух.
Для їзди з велосипедом. Покажіть, покажіть. Я вам показую. Ні, я, я вам можу показати те, що я говорю.
Ні, я, слухайте, я, слухайте, я вам кажу, слухайте, я вам кажу, година моєї консультації коштує шістсот гривень.
Покажіть, будь ласка. От покажіть, будь ласка.
Ще й тривога, бачите, я кого?
Викли... Ви, викликаємо? Ви, викликаємо поліцію?
Викликаємо, давайте, звісно, там викликайте, там ви що думаєте, що я з поліцією не спілкувався?
Викликаємо поліцію? Хочете? Хочете? Ви, ви... Я вам скажу, ви не перший, хто заплатив штраф за таке. От реально.
Та, слухайте, не лякайте, будь ласка, мене, тому що я знаю, все добре, я не перший рік якби катаю, і спеціальний транспортний засіб.
Покажіть, будь ласка, добре, покажіть, будь ласка, ваше право. Покажіть, будь ласка, пункт того правила, на, на, на який ви е, опираєтеся.
Я вам кажу в телефоні, пошукайте, написано чітко вам кажу, рух заборонений по велодоріжці, засобом транспортного механічного якби, засобу, правильно?
Е, давайте так, добре.
А це не механічний транспортний засіб.
Е, давайте так. Стоп. Е, давайте, якщо ви кажете щось шукати, що, що шукати?
Ні, я вам нічого не хочу показувати взагалі, це що ви від мене хочете?
Бо там нема такого правила, не вигадуйте. Або ви мені його показуєте, або ви йдете, або ви їдете, або ви їдете по дорогах.
Або що, та йдемо, вик, я не, викликайте, викликайте поліцію, будь ласка.
Немає такого правила. Немає такого правила, реально немає такого правила.
Я не знаю.
Якщо є таке правило, покажіть, будь ласка.
Та я нічого не буду показувати, що вам показувати щось? Взагалі можу все документи показати.
О, ну чекайте, я, я вам показую, я вам кажу пункти, я вам показую.
Що саме?
Ви, ви, ви просто якісь вигадки свої мені розказуєте.
Це ви, це ви мене, слухайте, слухайте, це ви мене зупинили, це ви мене зупинили, у вас, напевно, багато часу.
Ви мені вигадки свої розповідаєте.
А в мене часу мало, в мене немає часу, мені треба їхати, розумієте? Я не можу, транспортний засіб, засіб, маю...
Якщо вам треба їхати, ви можете тільки по дорозі їхати.
Кудою їхати я маю?
Отам, е, отам.
Де? Та ні, та спеціально Андрій Іванович для мене зробив цю доріжку, щоб я міг кататись, розумієте?
Ви не можете по, ви не можете по велодоріжках їхати.
Велорух. Чому? Хто мені забороняє?
Бо тому що велодоріжка призначена для їзди на велосипеді.
Хто мені забороняє? Де заборонено? Де за... А де заборонено, що не можна їхати?
Ну, одна машина так, дивіться, ну от машина так само паркуватись заборонено, якби, то чого ви до них не причепились?
Що значить заборонено? Чекайте, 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 чекайте. А, а ну що значить заборонено?
Де заборонено? Заборонено? Немає знаку заборони.
Ви, ви, ви щось собі придумуєте.
Слухайте, все, що...
Ви що хочете сказати, що в правилах написано, що заборонено їхати по, е, по тому, по, е, по, по, по тротуарах?
Ні, написано, що заборонено паркуватись на тротуарах. Отак, паркуватись на тротуарах, от ідіть до тих активістів, автомобілістів, якби в них запитати, чого вони там припаркувалися.
Е, взагалі-то, взагалі-то на тротуарах можна паркуватися, щоб ви розуміли.
Ви до мене що хочете від мене? Слухайте, що ви від мене хочете?
Ви почитайте правила дорожнього руху, не треба розказувати мені тут фігню всяку, що ви вигадуєте.
Ви що, ви від мене що хочете? Ви що від мене хочете? Ви що від мене хочете? Саме зараз.
Я хочу, щоб ви виконували правила дорожнього руху і не їздили там, де не, вам не можна їздити.
Не знаю, заборони немає руху електротранспорту по велодоріжках, все.
Немає дозволу. Є...
І немає заборони, ось і все.
Ну, чекайте.
Заборони немає, на що ви спираєтесь?
Ну, що значить? Ну, чекайте.
Ви мені забороняєте, на що ви спираєтесь?
Ви що хочете сказати, що заборонено, ну, що в правилах явно прописано, що заборонено їздити там по тротуарах?
Я не знаю, де заборонено. Я не знаю, нічого не заборонено, все.
Ну, немає такого. Є просто...
Слухайте, немає заборони руху по велодоріжці, все.
Ну, а що значить немає заборони?
Я не їхав по... Слухайте, я не їхав по тротуару, їду по велодоріжці, означеною спеціальною, якби, правильно виділеною смугою.
Правильно. Велодоріжка.
Правильно, все.
Я, я вам навів правило, значить, дорожнього руху, в якому написано, що він призначений для їзди на велосипеді.
Добре. Добре, що ви хочете тепер? Що штраф з мене?
Це у вас не, це у вас, це у вас не велосипед.
Слухайте, ви... Слухайте, ви з мене хочете стягнути штраф якийсь чи що?
Ні, я хочу, щоб ви виконували правила дорожнього руху. Ви їх почитайте спочатку і не треба вигадувати свої якісь правила.
Слухайте, почитайте, будь ласка, ви, кому заборонений рух по велосмугі? По велодоріжці, а потім все.
Покажіть, де таке написано.
Мені не заборонено все.
Покажіть, де таке написано. Там немає такого, в принципі.
Я вам, от ви, ви поки кажете, показуєте, та ви навіть не послухали, що я вам що кажу.
Ви розумієте, що нема такого? Не треба вигадувати то, чого немає.
Розумієте, ви ще навіть не послухали, що я вам сказав, як, як все, правильно?
Добре, кажіть.
Чітко написано в правилах.
Добре.
Самі шукайте, бо немає часу. Рух по велосмузі, по велодоріжці заборонений транспортним засобом з механічним транспортним засобом. Механічним транспортним засобом. Це не механічний транспортний засіб, а електричний. Ось і все. Немає заборони такого? Немає. Ось і все. Подивіться, кому заборонений рух по велодоріжці. Оце тривога. Замість того, щоб бігти в той в парк, ховатися в ті штуки, я маю з вами тут стояти, там, ті освітні програми розказувати вам. Все, немає заборони, все, як ви з мене, то що, штраф стягнете, дзвоніть поліцаям, хай приїжджають, штраф з мене стягнуть і так далі.
Що значить немає?
Що, що ви від мене?
Та немає дозволу. Ви розумієте, що немає дозволу їздити?
Що, ну все, заборони теж немає, заборони теж немає, ось і все.
Ну, ну, чекайте, а що значить немає заборони такої?
Немає заборони такої, все. Я їду собі, є доступ. Все, значить, там мав стояти знак, що заборонено рух на електротранспорті і все. Я би їхав і все, прислухався його.
Там, там немає, ну, чекайте, там є, там є, там є знак, що це є велодоріжка.
Коротше, давайте, бо мені треба їхати, вже холодно, блядь. Нема там ніякого знаку, от є велодоріжка, велик, все, кати собі і все.
Тут, ну, чекайте, тут є розмітка, правильно, що це є велодоріжка.
Слухайте, це, це транспортний, транспортний засіб з обмеженою швидкістю.
Ви не маєте права їздити по, по велодоріжках.
Почитайте, це тра...
Немає поняття, немає в правилах дорожнього руху поняття транспортний засіб з обмеженою швидкістю.
Слухайте, це... Вот, вот, вот Кабмін скоро припише і все так буде, розумієте, все.
От, от коли буде, тоді, а все одно вам не буде, не, не можна буде їздити.
Добре.
Ну, немає такого поняття, не треба вигадувати казки.
Слухайте, будь ласка, давайте я вже поїду. Мені це... І я...
Викликайте поліцію, або, або ви зараз отуда йдете, або ви викликаєте поліцію.
Я не викликаю, я не викликаю, я не, я не викликаю нікого. Це ви викликаєте поліцію, я чого маю викликати? Це ви взагалі затримуєте вже десять хвилин мого часу.
Ну, ну, ну ви, ви нікуди не поїдете.
Розумієте?
Ви нікуди не поїдете.
Та нікуди не поїду взагалі.
Що, будемо стояти так чи що?
Ви нікуди не поїдете. Добре, я викликаю поліцію.
Такий дивний. Та викликайте поліцію взагалі.
Добре, я викликаю поліцію.
Викликайте. Не забудьте, що тривога зараз, треба бігти в укриття.
Яка різниця?
Ви мене затримуєте, як яка різниця, якщо це тривога, повітряне повідомлення про тривогу, ви мене затримуєте взагалі. Фу, нічого себе. Ще поліцію будемо чекати.
Ну добре, а що ви хочете?
Я би знав, що так довго, я би, блядь, стрім онлайн би зараз запустив, мені десять хвилин тільки часу, блядь, хард забрав. Того самого, блін. Я нічого не хочу. Ви мене вообще щось хочете десять хвилин вже затримуєте, що хочете затримати мене невідомо на скільки часу.
Я хочу, щоб ви вивчили правила дорожнього руху і слідували ним. І не вигадували свої якісь.
Та вивчіть ви спочатку, у вас є права?
Немає.
У вас є права?
У мене є права.
З якого року? Скільки ви часу їздите на машині взагалі? От практику у вас досить, що ви мені кажете, чи права, блядь, і так далі, що
Показати вам мої права?
Мужчина
ваші права?
Показати вам мої права?
правий абсолютно. Ви не маєте права тут
Показати вам мої
Я зараз зачекайте, ми...
їхати зверху вниз.
права?
Слухайте, ми чекаємо.
Оце мої права. Ви розумієте, який це рік?
Ага, ну, <laughs> да, а сучасних не було у вас?
Це ще... Ні, не було. Це мої права, реально.
Ага, зрозуміло, зрозуміло. Все. Викликайте поліцію, давайте швидше, що робити, давайте, бо я, блядь, затримується мене час і так далі, мені треба їхати, вже десять хвилин пройшло.
Вам треба їхати, отам... Об...
Як мені туди виїхати? <laughs> Я не буду взагалі все, викликайте поліцію і все, і хай приїжджає поліція і так далі.
Добре. Наведу, на, на, наведу, наведу вам ще одне положення з правил дорожнього руху.
Мені нічого не треба, давайте я їду і так далі, ви затримуєте мій час. Коротше, бля, яке положення?
Е,
Немає заборони, немає заборони. Все, викликайте поліцію, хай прийде штраф мені випише, от і все.
немає дозволу, немає дозволу, немає дозволу.
Немає дозволу, так, немає, немає заборони і все, отака у нас держава.
Пішохід – особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу.
Ой, бля. Ой, що.
До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна, ведуть велосипед, кома, мопед, кома, мотоцикл. Зрозуміли? Прирівнюєтеся до велосипеда, виїжджаєте на... Як воно називається? Блін?
Давайте я піду вже, блядь, ну реально, вже одинадцять хвилин, блядь, вже пів, пів, одинадцять з половиною хвилин, мені треба додому, мене мама вдома чекає, треба їхати працювати.
Прирівнюєтеся до велосипеда, рухаєтеся до, до, вірніше, до, до пішохода, рухаєте, рухаєтеся до того місця, де вам можна реально їздити, і їдете.
Все добре, да як вас звати? Скажіть, скажіть, все зрозуміло, давайте, коротше, слухайте, зачекайте, давайте закінчимо так. Ви зараз скажете ваше прізвище, ім'я по батькові, хто ви такі, які у вас до вас є претензія, все, ми до неї прислухаємося, що ви зробили условне це, як воно, е, як воно називається, блін, е, усне попередження ви зробили як активіст, блядь, ішли, не було вам що робити, зайнятися і так далі.
Я не бачу, що ви до неї прислухаєтеся.
Ви вирішили пристати до, блядь, невідомого громадянина. Все, ми прислухалися до ваших порад, все там і так далі, і так далі, все.
Я бачу, що я, <clears throat> що ви злосний порушник, і ви не хочете розуміти взагалі доводів.
Я бачу, що ви маєте багато часу, а я не маю багато часу. Я не злосний порушник взагалі, абсолютно.
Ви, в принципі, не збираєтеся, ви, в принципі, не збираєтеся.
Я спеціально... Ні, я спеціально собі взяв такий скутер, щоб якраз кататись по місту, і щоб в мене, коли виникають такі ситуації, щоб просто гнати собі і все.
Ви не маєте права їздити по тротуарах, ви не маєте права їздити по велосипедних доріжках.
У мене просто немає часу зараз, і все, я хочу їсти. Я не їду по тротуару, я піду по велосипедній доріжці, от і все.
Ви не, ви не маєте права їздити по велосипедних доріжках.
Маю.
Тим більше, що ви бачили стрілочки на тій велосипедній доріжці?
Нема заборони. Заборони? Ні, нема, для велосипеда немає такого, це просто так намальовано, зразу вам кажу. Не займайте мій час, блядь, бо немає.
Неправда. Е, добре, показую.
Має бути, да, двохстороння. Одна сторона, значить і друга.
Неправда, не має бути такого.
Показую правило дорожнього руху, в якому написано, що, що це є напрямок руху. Напрямок руху, якщо ви не дебіл, ви маєте зрозуміти, що він туди.
На велодоріжках немає такого. Якщо є напрямок руху, значить має бути зустрічна.
Є таке, написано в правилах, показ...
От і все, має бути зустрічна.
Немає такого. Це напрямок руху.
Ой, давайте ще щось.
Це одностороння дорога, ви розумієте це чи ні? Це одностороння дорога, це напрямок руху.
Та це велодоріжка. Ви, ви...
Напрямок руху в той бік.
Коротше, давайте, у вас є Фейсбук? Сьогодні вечором будемо обговорити це все на Фейсбуку. Розумієте, підключимо поліцію, там всіх підключимо і всі будуть самі. Якщо хочете, можна сказати все і так далі.
А зараз ви прирівнюєтеся до пішохода по правилах.
Та нічого не прирівнюється ще.
Ви виходите туди, там, де вам можна їхати насправді, і їдете.
Ну. Я їду на транспортному засобі, який не класифікується ніяк взагалі абсолютно. Це не механічний транспортний.
Це є мопед. Я вам прочитав, що є таке по класифікації, це є мопед.
Це не механічний транспорт. Ну і що, не механічний транспорт? Це не механічний транспортний засіб з обмеженою швидкістю, от і все.
А яка різниця? А мопед це не є, а мопед це є не механічний транспортний засіб.
Да. От і все, да.
Так, мопед це є не механічний транспортний засіб.
Ну.
На мопеді не можна їздити по велодоріжках.
Не знаю нічого.
<clears throat> Так. Так?
Це транспорт з обмеженою швидкістю, от і все. Я собі їду і все. Він не їде і все.
Немає поняття транспорт з обмеженою швидкістю в правилах дорожнього руху України.
Я не знаю. Є таке, ну як почитайте, який їде до сорока кілометрів за годину, блядь, електротранспорт, все, до трьох з половиною кіловат.
В правилах дорожнього руху України немає поняття транспорт з обмеженою швидкістю.
Ну от і все, от і все, і нема.
Якщо воно є, покажіть.
Ні, та нема, то і нема, ну і все.
Ну то нема, нема.
Ви вважаєте, що нема.
Ви собі вигадуєте то, чого нема, розумієте? І хочете щось довести. Немає такого.
Я не знаю.
Ну реально.
Викликайте поліцію, хай приїде і все.
Ви кажете, що, ви кажете, що ваш транспортний засіб не ваш транспортний засіб.
Я нічого не кажу і все. Все, от і хай поліція викликає, ваша мета, яка ви мене зупинили, що я маю зробити?
Ви маєте, ви маєте зрозуміти, що ви не праві.
Що я маю зробити? От що? Ні, я не буду це взагалі, я спеціально собі такий скутер купив, взяв собі, щоб катати, щоб мені ніхто, блядь, не виносив мозок за це все. Транспорт майбутнього, все, електроскутер.
А яка різниця, електро чи не електро?
Та яка от різниця, от і все, велика різниця.
В даному випадку немає різниці, чи він електро, чи не електро.
Викликайте поліцію, хай їде поліція і виписує мені штраф згідно чогось, заборони якоїсь. Ось і все.
Добре, без... Добре. Викликаю поліцію.
Вже п'ятнадцять хвилин. Ви вкрали мого часу просто так, тому що вам нема з ким поговорити. Це ще й тривога, тривога.
Е, доброго дня. Е, я стою біля управління залізниці е, на велодоріжці е, <clears throat> і тримаю е, порушника правил дорожнього руху, який на е, мопеді їздив тут по велодоріжці. Він мені розказує, викликайте поліцію, значить, бо, бо, бо тому що я ніякі правила не порушую.
Ні, тому що ви затримуєте мій час, ви затримуєте мій час і не знаєте рішення. Ось і все.
Так, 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 Степановичина.
Ребята, дайте сигаретку, если есть.
Е, там, я не знаю, там от, от, от прямо біля тої управління залізниці.
А, ладно.
Буханський Андрій Іванович.
Запитайте, коли приїдуть, бо тривога. Треба в укриття бігти, блядь.
М, Буду. На мопеді електричному. Ну, він розказує, що це електроскутер. Я йому кажу, що в правилах дорожнього руху немає такого поняття, як електроскутер. Його транспортний засіб підходить під е, поняття мопед, яке є прописано в е, правилах дорожнього руху України. Номерні знаки маєте? Ні, немає. М, Дякую. Очікую. М. Якої потужності у вас там двигун?
Я нічого не скажу, що на не треба, блін. Чекайте поліцію, хай приїдуть і все. Ще й в тривогу. <laughs> Бля, ще. Значить, що ми викликали поліцію, правильно? Викликали поліцію, зараз має хтось приїхати. Я зупиняю цей відос, бо це так довго, блядь, знав би, то щоб стрім онлайн би запустив.
Викликали поліцію. Так.
Все, всім зв'язок. Коротше, слухай, з'явився, типу, форум. <laughs> Розумієш, з'явилося, вирішили підходити е, активні громадяни, тому що це приїхало два патрулі поліції, поняв, одна взагалі там спецпризначення, якісь там ребята з пістолетами, поняв, з калашами, типу, обоймами, блядь, з тою всякою штукою, і приїхав, значить, іще один е, патруль. І вийшло так, що вийшло, <laughs> вийшов начальник цієї да, штабу того Укрзалізниці, вийшов до тих поліцаїв з охорони, каже, що таке, типу, що за двіжуха, блядь, вже стільки часу, типу, туди-сюди, там тривога прийшла, ви тут, типу, тусуєтесь, блядь, то моя територія.
Патруль
Ну, там поліцаї кажуть, там, ну, там маємо, типу, там відреагувати туди-сюди. І, значить, прикол в тому, що цей один тип там починають, вони починають, типу, такі, якби, форум розводити. Ця баба каже там, а от я теж йду от з дитячого садочку, починаю, блядь, кусєріс розказувати історію зі свого життя обого. От я йду вниз, там наверх він летить, блядь, там ще хтось, коротше, летить. Я їм зразу кажу, коротше, скутер цей, блядь, летить двадцять кілометрів за годину під ту гору, блядь, вже не раз я пробував. І цей, значить, штрих в червоній куртці під'єднається, там почав щось розказувати, а може там скутер крадений, а як ти перевіриш туди-сюди. І там, знаєш, раз він там, типу, щось там, типу, сказав, і раз переключився, переключилися ті всі поліцаї, типу, на ту, ту, ту бабенку, типу, пішли до того, типу, підходжу, кажу, кажу, слухайте, а він каже, бля, я от скільки раз вже виїжджаю, і мені каже, особисто ти два рази, типу, блядь, я бачив, як ти їхав, я виїжджаю з воріт і так далі. Я підходжу до нього, кажу, слухай, містер, шановний, блядь, ти коли виїжджаєш, якщо ви водій, типу, досвідчений і так далі, ви виїжджаєте з цього гаража не перший раз, ви маєте знати, блядь, що тут велодоріжка якби йде, ви маєте дивитися ліво-право, тому що ви виїжджаєте на тротуар, І там велодоріжка і так далі. Яка різниця, з якою швидкістю я лечу, блядь, та хоч сто. Поняв, яка тобі різниця? Ти маєш мене пропустити, тому що це йде продовжує.
І що? І що, і що?
А він такий, та ні, та ні, та я там ля-ля-ля, раз, раз, та вот, я там таке було, було, вот такі їздять, блядь, а ти не їздять, <laughs> мене, типу, відпетляв, блядь.
Е,
У мене такий відос, він щось каже, я кажу, а хто ви такі?
Ні.
Він каже, я отут, типу, на Укрзалізниці працюю шофером, блядь, якимось там, <laughs> типу, блядь. Я такий думаю, Вася, чорт, куди ти лізеш, блядь, нахер тобі треба?
Добре, а ти, якого хуя ти вообще тут, бля?
Да, вообще, що тобі, блядь?
Хто ти здесь?
<laughs> Слухай, значить, поліцаї, поліцаї так зразу скажу, не буду дискредитувати цю всю, типу, коротше, тему.
Здесь я там, а
Якби поліцаї все чемно приїхали, що ті, що ті, що другі, все по телефону, мені навіть один раз перезвонили, бо був пропущений, каже, дзвінок від тебе. Ті, типу, позвонили, знали, коротше, хуя моя, але це все рівно там, ну, ну, відносно там, ну, це годину все тривало, поняв, поки вони приїхали, але все...
Ага. Ну, о, ніхуя, так да, да, півгодини мінімум.
Але все рівно, блядь, півтора години я протусувався просто на такому, так холодно було, капець, блядь. Коротше, да, розумієш, холодно і тривога, мені треба їхати додому, що там мамка чекає, котику треба їсти купити, а вообще їхав по своїх справах, блядь, вообще, розумієш, чемно, чемно, там десять кілометрів за годину, п'ятнадцять, все, я завжди там пропускаю всіх пішоходів, навіть ті поліцаї з мене, типу, аля поржали, блядь, типу, підйобщики, стендапери года, блядь.
Півгодини мінімум це, блядь, е, тривога. Ага.
От він каже мені, ми там почали потім розмовляти про цей знак, що велик намальований, знаєш, і напрямок руху стоїть.
Ну.
А я кажу, типу, немає такого перепису взагалі. Це просто, от, блядь, Андрій Іванович, чи хто там Шмідт, треба, сука, то буде його спитати, де він там є.
Ага.
Якого хуя він, блядь, вирішив намалювати, блядь, велосипеди, блядь, в ту сторону, розумієш, якщо е, є приписи згідно велодоріжок, блядь, що вони там дві, ну там є, а?
Да.
Так велодоріжка не має напрямку руху, ти можеш по ній їхати, от, блядь, як хочеш і все. Якщо вона, тим більш, якщо вона тим більш Від, відокремлена від дороги. Розумієш? Ну, типу, відокремлена від дороги.
Правильно призначає.
Вона, типу, не намальована, от як, наприклад, там на тій, блядь, на Пекарській.
Дай баба.
Розумієш, на Пекарській там, типу, вона якби мінімум, де на Бандери вона не відокремлена. Вона, типу, якби йде разом з дорогою. Поняв? Поняв прикол? Вот. А там, наприклад, на Листопадового чину, типу, що вверх, що вниз. Я, типу, взагалі, ну, е, Бруківка, це має Андрій Іванович, вже була така тема, такий підйом, типу, теми, що е, дороги з Бруківки, вони не продумані, не призначені для, для руху двохколісного транспорту.
Сучасно.
Ні, двохколісного транспорту саме.
Сучасно.
Розумієш, тому, типу, якби апріорі, апріорі, блядь, я можу взагалі запитати в Андрія Івановича, садовий містер, о, містер мер, ми прийдемо до вас в ЦНАП писати вам, блядь, запитання задавати. Апріорі, мали би бути задано так само, як я не можу їхати по Соломії Крушельницької вниз. Ну, блядь, ну де ти бачив бруківку, Вася, та хай хуй, блядь, будь-який, вообще, саме головний поліцай прийде, і був хто, блядь, губернатор з Хамзеля, всі, хто хоче, прийде, возьме, значить, велик, блядь, я вже хуй з ним дам їм скутер свій.
Ну пиздец. Ну пиздец.
Так уж і быть, блядь, под позичу, блядь, розумієш?
Я даже свій там.
І от вони хай вниз, короче, блядь, на швидкості тридцять кілометрів з'їдуть по вулиці Соломії Крушельницької.
Приїжджав.
Поняв, любий, бля, любий, хай хто приходить вообще. І ми подивимося, блядь, як він доїде донизу, що він скаже про це все. Розумієш? <laughs> Розумієш? І значить, там є, Да, і слухай, там, значить, є, значить, вибір, там можна через парк просто вломитись, блядь, щу по центральній алеї.
Ой,
Але я чемно виїжджаю на Соломію Крушельницьку, і то там не де пішохідний перехід, а з тої сторони, де мусорники, блядь, і стоять, сміттєві баки. І валю просто вниз собі чемно, акуратно, там п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Якщо люди якісь ідуть, я їх пропускаю, все, будь ласка, чемно, там бабка якась іде, блядь, з тими сумками, я за нею їду, блядь, півгодини. Розумієш? Але я не пікаю ні в якому разі нікому нічого, все, да?
Нахуй.
Вот. І тут така ж сама постанова, така ж сама тема. От як я маю, от я задаю питання, блядь, як я маю проїхати на велосипеді, хоча би, якщо по парку заборонений рух, по тротуарам заборонений, правильно?
Даже
А я катаюсь на електроскутері, транспорт майбутнього.
пишетесь, спишетесь.
Та як спішитись, блядь? Та хай Андрій Іванович спішується, блядь, ходить на роботу там по своїх справах і так далі. Все, транспорт майбутнього, це взагалі це придумали електроскутера. Е, транспорт з обмеженою швидкістю, він, блядь, сорок п'ять не їде навіть, розумієш, згори вас я не можу, бо там обмежувач якийсь стоїть. Я от, да п'ятдесят днів я взагалі ні разу не їхав, блядь, скільки не розганяв, будь, з будь-якої гори.
А що, п'ятдесят не їде?
Розумієш, обмежувач стоїть там сорок п'ять сорок вісім якийсь, і все.
Я ж там зараз піса? А бля, бо мене вже шатає.
Ні. Короче, блядь, ти поняв, і це активіст їбучий, значить.
Що вона там піде вже?
Приїхали поліцаї, ні, приїхали поліцаї.
І що?
Ну і все, і цей долбоєб вони розказують, і мене, блядь, дуже сильно вбісило, що він каже, от я не розумію, от розкажіть, покажіть, блядь, а хай напише в тому, в кабінет міністрів, може там в прийомку, блядь, того напише, я не знаю, їбу якого там поліцаїв, тих там на Богомольця десять там в Києві, я звідки знаю.
Де? Ага.
І ми от мали йому, розумієш, що мене обурило, що я мав, блядь, стояти морозитись там півтора години, ось так холодно, коротше, і так далі.
Ага, да.
Щоб йому пояснити Вася долбойобу, що він, блядь, ідіот, ну, що він, типу, має сам почитати і так далі. Що я маю йому, що, блядь, два має патрулі йому роз'яснювати. Там потім прийшла його жінка, Вася, тип вообще йшов з двома рюкзаками дитячими, бе?
Дяю.
І там ще потім прийшла жінка, блядь, що там якась е, людина, та, тако, ну, дівчина також з коляскою. І там, коротше, ще якийсь там піздюк там і так далі, пам'ятаєш, вони там всі бігали.
Ото ти, блядь. Ото ти да, бля.
І ці вже тітки, типу, самі маячі тому штриху кажуть, ідемо, типу, відкануємо, поняв? І вони, типу, вирішили, розумієш? Вони вирішили, короче, наебать систему, блядь. А систему наебать нельзя, потому что система наебет тебя, понимаешь? Вот так, все, зґвалтувати систему можна. І вони, значить, кажуть, давайте, блядь, значить, слухай, форум то єбучий, поняв, їх там десь вісім рил, блядь, дебілів зібралося, блядь.
Ну.
Короче, і кажуть, значить, давайте йому, блядь, випишемо штраф, блядь, за таку херню, що от листопадового чину, це, типа, зверху вниз вона йде, поняв? А я їхав зверху вниз.
М.
Поняв, вона знизу вверх іде, знизу вверх, а я їхав зверху вниз.
М.
І, короче, що напрямок руху порушив я, поняв?
Ага.
Я кажу, блядь, от хай він, типа, вибачиться, блядь, і ми підемо. Вони взяли, типа, поняв, оту всю їбалу, цей хуй, блядь, запаяв, типа, завір, за, ну, цю всю завірюху. І вони, кажуть, вже самі стоять, не знають, як відпідалити, бо їм вже треба додому, блядь. Та баба неї почала казати, блядь, нам ще довго йти, бо в нас там ліфт не робить, світла немає і так далі. Я кажу, Вася, це похуй, все. От є фактаж, блядь, давайте от його обговорювати, що у вас є якісь там, коротше, там і так далі. Поняв?
Ага.
І кажу, давай ти, блядь, йому штраф випишемо за те, що він порушив, типу, ну, напрямок руху, поняв?
Ну.
І, коротше, поїхали, і я кажу поліцаю, а яка, типу, коротше, тема туди-сюди? Я кажу, зразу напишу, блядь, що не згоден, і в суді просто, блядь, ну, засміють цю, типу, херню, це взагалі нічого, розумієш?
Мгм. Мгм.
Але все було, все закінчуємо, коротше, цю, роз... цю оповідання, це. Все було, ну, типу, досить чемно, бо я все, приїхав поліцай, блядь, то, що було холодно півтора години, і я вам ще йти працювати, в натурі тупо, я тупо, блядь, десь гривень чотириста, блядь, чотириста п'ятдесят не заробив, і за того хуй пльота, блядь, поняв? За те, що він просто от вирішив тормознути, блядь, щоб два патруля і невідомий блогер, блядь, сео ніндзя, мастер, короче, блядь, кунг-фу там і так далі. Поняв, тому дебілу, блядь, пояснив, але він так і не зрозумів ніхіра.
Пойдет.
Знаєш? Я думаю, що, блядь, сподіваюся, що, блядь, йому діти виїбуть мозк йому, блядь, і жінка за ту, короче, постанову, бо він просто долбоєб пішов і на того нарвався.
Мгм.
Він, може, якось і хотів до когось доїбатись, правильно?
Ох. Да, да.
Типа, блядь, блеснуть умом, типа, Вася, що, що він, да, типа, що він, типа, якийсь там, блядь, знаючий пасажир, думав, там якийсь узбек, блядь, чи нелегал якийсь там, блядь, чи доїжджає, чи, чи хуй знає, правильно?
Не, не на того напав. Мгм. Мгм.
Єбать, типа, певно, типа, вообще, що ви розуміли, блядь, вже три роки катаю, вже стільки штрафів, ти за- вообще, та я стільки знаю цих приколів, записав би, щоб дуже багато різних відосів, але ці секрети я використовую тільки, ну, в мене є просто такі знання, я використовую їх в своїх цілях, коли воно мені потрібні, такі чіткоти, чіткоти, лайфхаки, якби це навіть і по шістсот гривень, блядь, консультації не надаються от в таких приколах. Але може, як кому треба буде, то щось можу вам сказати.
Ого.
Все, підписуйтесь на наш канал, там лайки, там, блін, що там ще.
Мгм.
Всім добра, вір в З С У, правильно?
Да.
Все, вообще, але завтра ті поліцаї, блядь, перші приїхали, блядь, калаші, сука, три обойми, типа, а поняв, пестоль, блядь, фонарик, ножиці, блядь, ще якась там, короче, блядь, якісь опасні пасажири, блядь.
Нагаляю. Опасно розрядились забрали.
А, ви, а вони приїхали, думали, зламати треба чи піздити, поняв, я, я це ж ти, блядь. Я кажу, та я не знаю, як вообще, блядь, <laughs> ми пограли, блядь. А вже другі поліцайки приїхали, там ще одна кобіта була, блядь, жінка, блядь, типу, типіця і тип. То вона взагалі там собі щось там в той, блядь, в свій телефон дивилася, блядь, щось там пробувала інфо. Дію там дивилась, знаєте, всю, всю, всю херню.
Мгм.
<laughs> Та й таке. Тому, тому, якщо комусь буде цікаво про роботу Глову у Львові, про е, ті, як кататись там на скутерах, про права, про ці всі всякі е, типу, штуки, задавайте питання під цим відео, і там вже будемо обговорювати, там вести стріми, там ще якісь теми. Тому що насправді таких випадків багато, це просто такий прикол, що реально мене просто дуже весело вже багато таких долбойобів, блядь, зупиняло там на, на княгині Олі, ще на якихось таких моментах, фрагментах, що ті просто йде йому от нехо, що типу робити. Тому що реально люди йдуть, коли мене пропускають, я їм кажу там дякую, дякую, там люди, там тітка там, та нема за що там і так далі. Розумієте, ну типу, чимно люди йдуть, розуміють, типу, що така ситуація, дощ йде, блядь, я їду там проти, е, проти руху по тротуару, ну зрозуміло, що я не, блядь, просто так, типу, їду туди, що мені просто захотілося, нема що робити, блядь, і я собі вирішив вночі покататись, блядь, пів одинадцята вечора, <laughs> розумієте, в дощ.
Все, я їду, якби, значить, там, ну, є в мене якась мета, якась ціль. Все, люди пропускають, я їм кажуть, дякую, дякую, все, їм там ой-ой, і так далі. Так само, як через Краківський постійно вечором катаюсь.
Угу.
І так далі. Ну, йде. От і все, от і все.
Шалом алейкум.
Шалом алейкум, а да, вниз просто їду, блядь, і все думаю, скільки мені там об'їжджати взагалі. Так собі раз виїхав, фух, через Краківський, вообще в шпарі, просто на форум, блядь, просто по тій джерельні, по тротуару чемно. І все, фух-фух, мені там, що там, що п'ять хвилин, блядь, що сім, мені вообще, ну, типа, такое. Про що я розказував, що потім?
Шалом алейкум.
Про те, що треба все закінчувати. Всім зв'язок, вірте в З С У, слава Україні, героям, слава смерть ворогам, слава нації там.
О, п'ятнадцять хвилин, як не продають вже алкоголь.